Швиденько пробіжимося, швиденько, бисенько, бігом, бігом, бігом. Сьогодні ми продовжуємо вивчати козаків, але перш ніж ми почнемо, дуже багато у нас є козацьких прислів. Давайте їх спробуємо пригадати, а хто не знає, вгадати. Так, давайте з кого почнемо? Саша, давай з тебе.
Щирий козак ззаду. Кінь. Це ж треба доповнити, так?
Да, завершити.
Щирий козак ззаду, так.
Що так? Ющенко. Антона, ну ти допомагай, як думаєш?
Щирий козак ззаду і виглядає добре.
Ні. Ну, але у Антона, принаймні, якийсь зміст є. Ну, добре, щирий козак ззаду щось не робить. Що ззаду не робить, якщо це щирий козак? Не?
Не підкрадається, не нападає.
А,
Майже.
Ага.
Не нападає. Щирий козак ззаду не нападає, запам'ятайте. Так.
Ну.
Ну, це маєте знати.
Терпи, хлопче, козаком будеш.
Козаком будеш. Все правильно.
а.
Саша, а ти як думав?
Ну, терпи, хлопче, терпи.
Терпи, терпи, ще недовго залишилось.
Терпи, терпець тебе шліфує. Козак не боїться ні, як думаєте, нічого.
Ні вогня, ні пламені.
Ні ворога.
Так, ворог, вогонь, що ще?
Ні вовка, вовк, вовчику.
Братику. Козак не боїться, читаємо.
Ні хмари, ні чвари, ні чортової кари.
Ні чортової кари.
Хорош.
Справжній козак не боїться нічого. Ні хмари, ні чвари, ні чортової кари. Козак з
Кобилі легше.
біди не...
Не накликай.
Та, Боже, де логіка? Козак не буде щось робити. Не що він буде робити? Бо він козак, він мужній.
Буде вмирати.
Ой, плакати.
Майже, ну тільки не ми. Да, не заплаче.
А,
Козак з біди не заплаче.
А,
Тобто через біду козак не заплаче.
точно.
Так, і останнє.
козацькому, а я ще щось таке пам'ятаю.
Давай, Саша.
Козацькому роду немає вроди,
Нема.
погоди.
Ну, боже мой.
А, перемоги.
Ні, нема переводу. Ну, закінчиться переводу.
Переводу.
Козацькому роду нема переводу. Що це означає? Не закінчуються.
Були.
Перевелися вже козаки. Це означає заверши. Більше немає козаків. Немає переводу, це означає, що він нескінченний, що він продовжує і продовжує жити. Трошечки згадали, давайте пригадаємо, хто ж такі козаки були. Нагадаю вам, що означає, в принципі, козак. Вільна, озброєна людина, да, які жили на території цього дикого поля. Це були охоронці, тому що на кордоні треба було захищати різні князівства. Це були як прикордонники. Вони були на кордоні Великого князівства Литовського і Кримського ханства, захищали територію від татар. Тому це одна з версій, хто були такі козаки. Але не тільки, ясно, що там різні абсолютно люди були. Шляхта з Польського королівства, з Великого князівства Литовського, бояри, да, магнати навіть інколи були, які їхали на територію цього дикого поля і там ставали вільними, незалежними Були і розбійники, звісно ж, які просто хотіли займатися розбоями, ходити на походи, грабувати, просто вести розгульне життя, як степові пірати. Все ж таки, не всі були злочинцями, але спокійно собі там займалися розбоєм, грабували якихось нерозсудливих подорожувальників, купців, просто обкрадали їх, забирали все майно собі.
Вийди отсюда.
І були ще уходники, це селяни або міщани, або навіть бояри і магнати. Вони ходили на уходи в степ. Уходи – це полювання, рибальство, збирання меду. Вони навесні йшли вниз до Дніпра, а вниз до Дніпра, ви уявляєте карту, да? Отак вниз до Запоріжжя, і потім Дніпро ж впадає в Чорне море. Тому вони отак вниз спускалися туди і займалися полюванням, рибальством, збиранням меду. І тому уходники – це була одна із категорій, яка стала козаками. Різні люди, різні категорії людей утворювали оцих козаків. Минулого разу ми розбирали, що козак з тюркської мови означає озброєна, вільна людина, яка захищає кордони або, в принципі, захищає територію, на якій вони перебували. Жили вони, як ми вже сказали, на території дикого поля. Селяни тікали від кріпосного права, не хотіли жити на панщині, тому втікали в дике поле, там, де вже не було для них хазяїв. Було небезпечно, тому що ти тікаєш нікуди, ти не знаєш, як ти будеш жити. Дуже авантюрно і дуже великий екстрім. Ти просто в нікуди їдеш в дике поле. А дике поле ще й небезпечне, тому що там постійно набіги влаштовують різні сусідні держави. Були набіги від кримських татар, потрібно було захищатися, і тому ці люди, які поїхали в дике поле, хто просто хотів вільно пожити, хто був оцей прикордонниками, хто оцими охотниками, які займалися там полюванням і прочим, їм треба було озброюватись, тому що небезпечно було жити. Одне селище за часів татарських набігів могло проіснувати не більше 10 років. Тому потрібно було захищатися, і тому козаки озброювались, створювали союз із однодумців, все більше і більше розросталася ця спільнота козаків. Нагадаю, що у нас відбувається в нашому регіоні. Татари набігають з Кримського ханства. У нас є Велике князівство Московське, яке теж бореться за ці землі, хоче відвоювати землю України у Великого князівства Литовського. Литва та Польща по-різному ставились до руських земель, які входили в склад їхньої держави. Але в них були спільні вороги у Королівства Польського і Великого князівства Литовського. Спершу вони боролися, згадайте, з Тевтонським орденом, і потім вони боролися з Московською державою, і тому це змусило їх об'єднуватись під різними уніями, і так виникла Річ Посполита. Вони об'єднались Річ Посполита, тому що Було багато ворогів навколо, проти яких вони мали боротися разом, в тому числі і проти Кримського ханства, і проти Османської імперії. Але як виникло Кримське ханство? Як ви пам'ятаєте, після руйнування Русі, якраз в той момент, коли виникло це Велике князівство Литовське, тут була величезна територія якої держави? Це була Золота Орда, Улус Джучі.
Так.
Пам'ятаєте? Кримське ханство. Воно виникає в 1449 році, стає незалежним від Орди. Це була окрема держава, яка відкололася від Золотої Орди. Хаджи Герай, це перший султан-засновник Кримського ханства, вони засновують свою таку державу, але проіснувала вона незалежно не дуже довго, тому що Кримське ханство мало визнати свою васальну залежність від Османської імперії. Внизу у нас Османська імперія починає захоплювати дуже багато територій, Візантію, захоплюють Константинополь, і Константинополь падає, і замість нього створюється яке місто?
А, Стамбул.
Стамбул, да, засновують Стамбул, і це стає мусульманським містом. Османська імперія була настільки потужна і настільки велика, що Кримське ханство не могло довго існувати незалежно, тому воно стало васалом, да, тобто залежним від Османської імперії. Воно не могло самостійно існувати, приймати рішення. Столиця Османської імперії була в Бахчисараї, ну, в Криму. От хто були кримські татари. Це були нащадки Золотої Орди, які від'єдналися в незалежну державу, але потім приєдналися до Османської імперії. І вони постійно робили набіги на територію спершу Великого князівства Литовського, а потім на Річ Посполиту. І от саме найбільше походів і найбільше захисту у козаків було проти татар. Перші, з ким вони воювали. Але насправді вони воювали з усіма. Вони з турками воювали, вони воювали з Московським царством, Польщею. Богдан Хмельницький визвольну війну свою розпочав і проводив з Річчю Посполитою. І через те, що дуже багато було набігів кримських татар і османів, дуже багато було викрадень людей, і людей забирали в полон, викрадали людей і везли на оці ринки невільників. В принципі, в Османській імперії дуже багато було побудовано на тому, що вони привласнювали людей з різних інших держав, і ті ставали рабами. Але за законами Османської імперії рабами могли стати тільки не мусульмани. Везли і чоловіків, і жінок, і дітей. Різною роботою, скоріше, займалися. Були, наприклад, євнухи, це наглядачі в гаремах. Були яничари, це елітні військові загони. Оцих рабів з дитинства тренували військовій справі, вчили відданості султану, і тому вони потім виростали і створювали такі елітні військові загони. Але, звісно, що більша частина рабів, вона ставала прислугою, або працювала на полях, або гребла на турецьких галерах. Це дуже важка робота, люди сидять по декілька рядів, І оцак гребуть, гребуть, і хтось помирає, його беруть з лодки, викидають в океан, і вони пливуть далі. Всі оці походи здійснювалися на галерах, і там працювали внизу, сиділи раби. Найбільший ринок в Кримському ханстві був в місті Кафа, це сучасна Феодосія. І за підрахунками на цьому ринку було продано близько мільйона людей. Кудись пробитися, якщо ти раб і тебе вкрали, було надзвичайно важко. І одна з найвідоміших історій про таку вдачу – це Роксолана, да, українська дівчина, яку викрали якраз на цьому ринку, яка потім стала дружиною Сулеймана І Пишного, османського султана, і матір'ю наступного султана. Як я вже сказала, найбільший невільницький ринок був у Кафі. Там проходила дуже величезна кількість людей, яких поневолювали, але насправді козаки теж собі забирали рабів. Коли вони влаштовували набіги на Османську імперію або на Кримське ханство, вони перемагали, да, і брали в полон якихось людей. От коли ти береш в полон, ти везеш собі в твою територію полонених і далі їх якось використовуєш. Так от у козаків також рабство було, ясно, що не в таких масштабах, як у Кримського ханства, але вони також собі могли когось привласнювати. Наприклад, у козаків був джур, це зброєносець. І от з джурами переважно були якісь невільники, яких вони викрадали в Кримському ханстві або в Османській імперії. Так от, оці всі фактори – набіги, викрадення, рабство, постійна загроза – змушують козаків вже не займатися якоюсь дуристикою, типа мед збирати чи там, не знаю, травінки розглядати і рибу ловити, а вже, трошки серйозніше ставитися до справи, захищати ці території, бо ти так інакше не виживеш на Січі. Ну, не хочеш – повертайся до Річі Посполитої. І тому засновується Січ. Що таке Січ? Це була як військова база козаків. Спершу вони були абсолютно різношерстною юрбою. Просто вони шукали щастя десь при чорноморських степах, просто собі десь швенділись, десь були вільними людьми, яким ніхто не міг ніякі правила доносити. Але їх стає все більше. Разом з тим все більше і більше нападів від Кримського ханства стає, і тому створюються січі. Січі – це такі, як військовий табір, який створений для захисту. Чому називалася Січ? Тому що засічений паркан, деревина, яка засічена зверху, гостра. От тому вона називалася Січ, і там козаки несли варту. З одного боку збільшується кількість нападів від Кримського ханства, а з іншого боку і козаки почали частіше нападати на Кримське ханство. Вони ж теж там розбоєм займалися, і теж постійно, їм треба було здобувати те, що називається козацький хліб. Козацький хліб – це те, що ти відібрав у інших держав. Кримський хан бачить, що на нього нападають постійно. Він на кого жаліється? Він жаліється литовському князю, що так і так, твої козаки вообще стали неконтрольовані, все більше і більше грабують купців, Не дають спокійно їм проїжджати і все таке. Велике князівство Литовське мало якось, ну, хоч трохи їх контролювати і трохи їх заспокоїти. Тому засновується Січ. Першим засновником Січі Дмитро Байда Вишневецький – це перший засновник Запорізької Січі. Навіть не Запорізької Січі, а ще прототипу Запорізької Січі. Що таке байда?
Ой,
Байдики бити. Нічого не робити, бути безпечною такою людиною, веселою. Хто він такий був і чому він засновує оцю Січ? Він був князь і староста міст в Черкасах і в Каневі. У нього там були фортеці, тобто він займався охороною міст. Це був його офіційний обов'язок захищати від татарських набігів. Тому він спускається вниз за пороги Дніпра і будує там фортецю на острові Мала Хортиця. Стікаються козаки, козаки вибирають його першим гетьманом, да, тобто першим ватажком. Фортеця мала стати форпостом у боротьбі проти татар. Січ буде потім зруйнована, її спалять татари, але ця січ, вона дала початок багатьом іншим січам. Отакий князь, якого Велике князівство Литовське відправило організувати цих козаків і щоб зробити захист від татар трохи організованіше. Тому створюється оця перша Запорізька Січ. А чому Запорізька? Тому що за порогами Дніпра. Пороги як камні великі, ці валуни на річці. Тому називається Запорізька Січ, тому що за порогами. Пісня про Байду – це такий напівлегендарний твір народний про Байду. Історично це збігається з цим Байдою Вишневецьким, тому що в нього схожа доля. Але достеменно невідомо, про кого це. В цій пісні описується трагічна смерть оцього ватажка, да? Якогось легендарного героя, який дуже схожий з Вишневецьким. Чому так сталося? Зрадили його. Насправді Вишневецький боровся теж. Він козаків налаштовував на різні походи, і в різні походи вони ходили. Вони ходили і за Московське царство, і проти Московського царства, і за татар, і проти татар. Переважно проти татар вони ходили, і один з останніх його походів з польськими магнатами вони ходили на Молдову, а в Молдові в цей час відбувався боярський заколот, боярська міжусобиця за оцей молдавський престол. В одній з цих битв військо Вишневецького зазнало поразки, і сам він потрапив в полон і був привезений до Стамбулу. І за наказом там султана Суліма II, а цей султан, він наказав Дмитра Вишневецького та двох його товаришів кинути в яму, скинути на гак, і от це там він висів, поки його не застрелили луками, а всіх інших козаків він відправив на галери. От така трагічна судьба. Так, давайте подумаємо, трошечки включимо мізки.
мгм.
На території якої держави були козаки? От вони виникають поки що як юрба така різношерстна. Яка територія?
Річ Посполита.
А, вже Кримське ханство.
А до цього? Кримське ханство – це вони...
А, це
А, Велике князівство Литовське.
ВКЛ,
ВКЛ, молодці, на території Великого князівства Литовського, тому що жалівся кримський хан, згадайте, кому? Литовському князю. Як ви думаєте, чи дозволяв уряд створювати Січ? От литовські князі, магнати, а потім і польські очільники.
Не можна.
Да, це були втікачі і були вільні люди. Звісно, що ніхто їм туди не дозволяв. Це були шукачі пригод, такі розбійники, трохи романтики. А як ви думаєте, якщо їм ніхто не дозволяв, чому Річ Посполита не розігнала цих козаків?
Тому що вони були як да,
Захисниками.
Угу.
захисниками, їх боялись.
Да, тому що, звісно, що від татарів треба було комусь якось оберігатися, да, і якось захищатися. Тому ж, звісно, козаків не розформували, а навпаки, ними користувалися, тому що треба було захищатися від набігів. І тому уряд вирішив, що краще з козаками домовитись, а не просто їх розігнати. І тому створюється таке поняття, як реєстрове козацтво. Тобто це ті самі козаки, які займаються тими самими справами, тільки вони за це ще отримують зарплатню. І далі з цього моменту козаки розділяються на реєстрових козаків і нереєстрових козаків. Тобто в 1572 році польський король Сигізмунд Август створює оцей козацький реєстр, да, записуючи кожного козака, і спершу козацький реєстр складався з 300 козаків. Ну, це взагалі геть мало. Але от це офіційне було таке утворення, як реєстрове козацтво. І далі через 6 років реєстр збільшується, і вже 600 чоловік в цьому реєстрі. Далі він буде збільшуватись, збільшуватись і дійде до того, що це буде величезне утворення з декількома тисячами козаків, і насправді всі будуть прагнути потрапити в реєстрове козацтво, тому що це вигідно. Згадайте, що козаки – це час 15-16 століття, це час середньовіччя, це феодалізм досі. Кожен має або володіти землею, бути магнатом, або належати до шляхти, елітним представником. Да? Якщо ти не належиш ні до якого стану, ти селянин. А селянин ти хто? Ти кріпак. В тебе немає ніяких прав, немає ніяких зобов'язань. Тому більшість козаків хотіло, звісно, потрапити в реєстр, тому що ти мав вже якийсь статус і ти ще й гроші за це отримував. Тобто ти не просто так ходив там і шаблею розмахував в полі. Для того, щоб контролювати оце козацтво, да, і направляти його під потреби держави, створюється Річчю Посполитою реєстрове козацтво. Збираються козаки, яких зараховують на військову службу і записують у спеціальні списки реєстри. І тому оце реєстрове козацтво, воно вже не зовсім стає вільним, тому що вони все ж таки мають представляти інтереси Речі Посполитої. Але лишається ще козацтво низове.
Про це ми поговоримо на наступному уроці. Давайте висновки, що ми сьогодні пройшли. Значить, ми з'ясували, що козаки – це не тільки Запорізька Січ, це не тільки острів Хортиця. Острів Хортиця – це була одна з перших січей. Насправді козаки жили на всій території півдня і сходу України. В них було величезні поселення, цілі села, вони там жили, зимували на хуторах з родинами, з дітьми, з дружинами. А на Січ вони ходили, коли була військова потреба, там несли варту, слідкували, щоб ніхто поход на них не здійснював. Якщо там турки йдуть або татари йдуть, то вони бігом всіх піднімають і вони вирушають в похід, захищають. Перший засновник Січі Дмитро Байда-Вишневецький, який будує фортецю, до нього стікаються козаки, і він стає таким очільником, першим гетьманом козаків. І Річ Посполита подивилася на козаків, вирішила, що краще з ними домовитись. Тому Річ Посполита створює реєстрове козацтво. Козацтво, яке записується в реєстр спеціальний. Це як приватна служба Речі Посполитої, приватна охоронна служба. От такими були реєстрові козаки. Так, добренько. Ну що, в мене на сьогодні все.
Дякую.
Будь ласка, бажаю вам гарного вечора і приємного настрою.
Дякую. Все, пока.
Пока. Все, пока. End meeting for all. Пока.